Звичайно, і основний наратив, який змінився, розмився, я би сказав, останнім часом, і це успішні операції Сил оборони України. Ну, там я не розділяю їх на різні, але, ну, ви знаєте, і по літаках, і по Іскандерах, і по Кримський міст, і операції на залізниці, і всі ці разом речі, вони змінили враження, що Росія обов'язково переможе. Вже це змінилось зараз, похитнулося серйозно. Далі змінився наратив, що Росія не може отримати поразку, тому що вглиб її тил настільки глибокий, там 5-6 тисяч кілометрів, що не можна, ну, нанести поразку. В Другій світовій війні за Урал відводились заводи, і там вироблялося основне озброєння. Наші зараз операції, які були зроблені, спецоперації, вони показали, що нема в Росії безпечного глибокого тилу в цій війні. І